Ну, що я вам скажу? Їсть наша красуня, щистилась за кілька годин після отелу. Вона і не зрозуміла, як на мене, що вона втелилася. Трошки є набряк, доїться, каже, ми не хочемо спокійно стояти. То ми сьогодні вранці використовували антибрик. Ввечері зараз побачимо, що там ми будемо з нею робити. Ой, а так ніби нормально. Їсть, воду п'є, жуйку жує. Завтра на вулицю піде, погуляє трошки. Тобі цікаво, що я розказую, так. Ой, ти, коза мала. Погуляє трошки на вулиці, бо погода гарна. Ну і будемо бачити, як далі. Наразі нічого ми їй не кололи, нічого такого ми їй не давали. Все в неї йде природнім шляхом. Чекаємо, спостерігаємо. Каже, шоколадка, все в нас буде добре, правда, кицюня моя? Буде все добре, моя ти зайчик мій маленький. Налякала ти мене сьогодні вранці, а вже зараз якось шкода, звичайно, бо теличка така гарна, велика, чорна, як мамка. Мала би я дві розбавити те рабе стадо, ну вже як вийшло. Вон, дивіться, яку маю стрикозу. Натомість, ну. <laughs> Ой, що кому, а вона б'ється, диви. Ой, та. Добренько, працюємо, працюємо, не впускаємо руки, бо нема як. Хто як не ми.